Хитрий равлик. Бірманська народна казка. Біг якось дорогою прутконогий кінь. Аж бачить, повзе равлик. Смішно стало коневі, що той пересувається так повільно, і він гучно заіржав. Ого, який же ти моторний! За сто років сотню кроків, чи не так? Інший образився б на ті слова, а равлик з гідністю відповів. Куди мені квапитися? Оце вийшов прогулятися, свіжого повітря ковтнути. Якщо ж ти такий допитливий, то влаштуймо перегони. Хоч вір, хоч не вір, а більш як на сто кроків я від тебе не відстану. Іго! То ти ще й хвастати мастак, знову зайшовся сміхом кінь. Але равлик не відступався. Приходь сюди завтра на світанку, і тоді побачимо, хто з нас пруткіший. Розтопчеш мене копитом, якщо я відстану більш як на сто кроків. Самовпевнений кінь, звичайно, погодився. Того ж таки дня равлик зібрав своїх родичів. А було їх у нього десять тисяч, і звелів їм поховатися вздовж усієї дороги. За сто кроків один від одного. Щойно почало світати, кінь тут і вродився. «Послухай, добродію Хвалько», – звернувся він до равлика, – «невже тобі справді хочеться загинути під моїм копитом? Але ж це безглуздо. Може, передумаєш, поки не пізно? А ні, прощайся з білим світом». Равлик відповів: «Якщо ти боїшся програти, то я готовий відмовитися від перегонів. Ти ще й глузувати будеш? Що ж, ремствуй на себе». І кінь зірвався з місця. Пробігши кроків сто, він озирнувся і очам своїм не повірив. Равлик повз неподалік від нього. Кінь побіг ще хутчій. Цього разу він подолав двісті кроків і, не озираючись, бундючно гукнув. «Де ти там плентаєшся, нікчемний хвалько? За сто кроків від себе я бачу твої копита», – почувся спокійний голос. Кінь повернув назад голову і від подиву аж спіткнувся. Равлик був зовсім близько. Він повз собі й повз, так, ніби нічого особливого й не сталося. Збентежений кінь стрілою пустився вперед. Промчав ще двісті, триста, чотириста кроків. А равлик не відстає.
Кінь, здавалося, летів над землею, і щоразу, озираючись, він бачив позад себе маленького рогатого суперника. Змилений кінь наддавав ходу, але марні були його зусилля. Більш як на сто кроків хитрий равлик не відставав. Нарешті знеможений кінь упав на землю. Світ пішов шкереберть перед його очима. З ніздрів виривалася гаряча пара, аж ось і равлик підповзає. Засміявся та й каже: «Ну що, не переливки? Дарма, бач, кепкував. Гадав, як ноги довгі, то вже й переможеш. Але затям перемагає не той, у кого довгі ноги, а той, у кого й розум не куций».